І вже потім над ранням вже нам постукали, мама каже: "Ганусю, все, збирайся, ми десь маємо їхати". То був пес, був, тобто до фіри, той фірман, два коні, пес і два автоматчики. І нас везли до Глібович, до поїзда. Раненько досвіта, зимно. Ми приїхали, там ще зимно, ще поїзда нема. Пізніше вже поїзд в самі останки, останній довозили людей на Сибір. Тобто тата злапали в селі, дали до Львова на ешелон, той ешелон йшов в Караганду. Нас злапали вже через півроку, доставили нас, тобто ми йдемо теж на Караганду, бо вони нас, і нас завезли до Львова, ми сіли там в той такий задній вагон, там всіх репресованих везли, всіх, що переселяли. Що там було народу? Мужчин напихали по 25, так якби купе, і по 25 людей, а жінок по 15. Там не було ніде стати. Хто стояв, хто ще тримав, хто присів, а їдеш, ти їдеш, ти їдеш. Ну, менше з тим, приїхали ми, я не знаю, чи ми були на Горькому. То нас як зрані привезли, і такий вітер був, і я ще вже там перестудила була. Нас тримали до самого вечора. Ніби нам загубили наші папери. А нас спеціально, вони ще згори дивили, як ми ще крутимо, як ми підмерзнемо, нема ще до кого, до чого сховати, всюди протяги, всюди мури. Нас як закликали, то нас трясло цілу, дали нам якусь на вечір, пам'ятаю, баланду, а нема сі де притулити, нари всі забиті. І мамці постелила якийсь там мала сердак коло параші. Ми, а знаєте таке параша? Так в дверях стояла, там то накрите, і ми так коло тої параші перебули. Ми тут були у Львові 2 неділі. Тут були тиждень, там 2 неділі. Зі Львова нас дали до тюрми на Київ. В Києві ми сиділи теж на нарах в тюрмі близько місяці. З Києва на Харків. Сама гірша тюрма була в Харкові. Сама гірша. Все в бетонах. Я пропустила. Як нас привезли до Львова, і мене, і теж викликали на допит, і така була Генералша, дуже погони мала три, я не знаю, хто вона була, офіцерша. Буде мене забирала в дідом від мами. Тому що я не повинна їхати. Я ребенок і мене треба забрати від бандитів. Моя мама бандитка була. І я не могла, я плакала, вона мене хапнула за руку, мама мене тримає, вона мене тягне, роздирають мене. А я як то я здесь скрутила і її так сильно вкусила зубами в руку, що вона, я не мені зацепеніли зуби, що вона мене ледве відбила від себе. І так заматюкала ще сильно, по-совєтськи, сильно каже, іди, чорт з тобою, а так подохнеш. І так ще на мене заматюкала. То ми сиділи ще в карцері сутку, а карцер метр на метр, сирість, і вода капає, і ти не маєш де сісти, бо там вода. І не маєш де сперти, бо стіни мокрі. Ото було. І ми витримали. І що? З Харкова нас загубили теж документи. Вони просто не хотіли, вони отак крутили людьми, як жетончим, то кажуть. Тож ми були майже місяць в Харкові. З Харкова нас завезли в Челябінськ.
Мгм.
З Челябінська нас завезли в Петропавловськ, так, по тюрмах. То ми аж на весну приїхали. Аж на осінь ми приїхали.
Туди, на Караганду.
На Караганду. В Караганду ми вже приїхали і нас викликають, каже, все, ви вільні, можете йти, куди хочеш.